Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, країна моя.
Подивіться, яка краса навколо нас. Зелені дерева, яскраві квіти. Є декоративні квіти, які ростуть у квітниках. Є польові квіти, які ростуть на галявинах, у полях та лісах. Ми з вами зробимо живу аплікацію з маленьких польових квіточок.